Христос Воскрес! Дорогі глядачі живого телебачення, вітаємо вас на прямій трансляції молитви Царице Неба під проводом Папи Лева чотирнадцятого. Сьогодні вперше Святіший Отець провадить цю молитву із вікна Апостольського палацу. Минулої неділі відбулася інавгураційна свята Меса Папи на площі Святого Петра, і цю молитву він проводив на завершення Святої Меси із подіуму перед Базилікою Святого Петра. Неділю перед тим Святіший Отець молився цю молитву із центральної лоджії Базиліки Святого Петра у першу неділю після свого обрання. На наших екранах вікно Апостольського палацу, і ось з'являється у ньому новообраний Папа Лев чотирнадцятий. Вітаємо його і приготуємося вислухати його пастирське слово.
Cari fratelli e sorelle, buona domenica!
Дорогі брати і сестри, гарної неділі, вітаю вас!
Sono ancora all'inizio del mio ministero in mezzo a voi e desidero anzitutto ringraziarvi per l'affetto che mi state manifestando e vi chiedo,
Я на початку свого служіння серед вас і перш за все хочу подякувати вам за цю любов, яку ви виявляєте до мене.
vi chiedo di sostenermi con la vostra preghiera e vicinanza
Водночас прошу вас підтримувати мене вашою молитвою і близькістю.
in tutto ciò a cui il Signore ci chiama nel percorso di vita, così come nel cammino di fede, ci sentiamo a volte inadeguati.
У всьому, до чого Господь нас покликає, як у житті, так і на шляху віри, ми іноді почуваємо себе негідними.
Tuttavia, proprio il Vangelo di questa domenica ci dice che non dobbiamo guardare le nostre forze, ma alla misericordia del Signore che ci ha scelto.
Однак саме Євангеліє цієї неділі говорить нам, що ми не повинні дивитися на наші сили, а на милосердя Господа, який обрав нас.
Certi che lo Spirito Santo ci guida e ci insegna ogni cosa.
Впевнені, що Святий Дух веде нас і вчить усього.
Agli Apostoli che alla Vigilia della morte del Maestro sono turbati e angosciati e si chiedono come potranno essere continuatori e testimoni del regno di Dio, Gesù annuncia il dono dello Spirito Santo con questa meravigliosa promessa: se uno mi ama, osserverà la mia parola, e il Padre mio lo amerà, e noi verremo a lui e prenderemo dimora presso di lui.
Апостолам, які напередодні смерті учителя були схвильовані і засмучені, і запитували себе, як вони зможуть далі продовжувати бути свідками Царства Божого, Ісус оголошує дар Святого Духа із цією надзвичайною обіцянкою. Якщо хтось любить мене, слухатиметься моїх слів, і Отець полюбить його, і ми прийдемо до нього і в ньому закладемо житло.
Così Gesù libera i discepoli da ogni angoscia e preoccupazione e può dire loro: non sia turbato il vostro cuore e non abbia timore.
Таким чином Ісус звільняє учнів від усякого смутку і турботи, і може сказати їм: «Нехай не турбується серце ваше і не боїться».
Se rimaniamo nel suo amore, infatti, lui stesso prende dimora in noi.
Якщо ми залишаємося в Його любові, то Він сам оселяється у нас.
La nostra vita diventa tempio di Dio.
Наше життя стає храмом Божим,
Questo amore ci illumina, si fa spazio nel nostro modo di pensare e nelle nostre scelte, fino a espandersi anche verso gli altri e irradiare tutte le situazioni della nostra esistenza.
і ця любов освітлює нас, знаходить місце у нашому мисленні, в наших виборах, аж поки не поширюється на інших і не осяює усі ситуації нашого існування.
Ecco, fratelli e sorelle, questo dimorare di Dio in noi è proprio il dono dello Spirito Santo che ci prende per mano e ci fa sperimentare anche nella vita quotidiana la presenza e la vicinanza di Dio, rendendoci sua dimora.
Ось, брати і сестри, це перебування, проживання Бога у нас є саме даром Святого Духа, який бере нас за руку і дає нам відчути, досвідчити навіть у повсякденному житті присутність і близькість Бога, роблячи нас Його оселею.
È bello che guardando alla nostra chiamata, alle realtà e alle persone che ci sono state affidate, agli impegni che portiamo avanti, al nostro servizio nella Chiesa, ciascuno di noi può dire con fiducia: anche se sono fragile, il Signore non si vergogna della mia umanità.
Як добре, що, дивлячись на наше покликання, на реалії та людей, які нам довірені, на обов'язки, які ми виконуємо, на наше служіння у церкві, кожен з нас може з упевненістю сказати: навіть якщо я слабкий, Господь не соромиться моєї людської природи.
Anzi, viene a prendere dimora dentro di me.
Навпаки, Він приходить, щоби оселитися в мені.
Egli mi accompagna col suo spirito, mi illumina, mi rende strumento del suo amore per gli altri, per la società e per il mondo.
Він супроводжує мене своїм духом, просвічує мене і робить мене знаряддям своєї любові до інших, до суспільства, до світу.
Carissimi, sul fondamento di questa promessa camminiamo nella gioia della fede, essere il Tempio Santo del Signore.
Дорогенькі, на основі цієї обітниці крокуймо у, раді... у радості віри, щоби бути святим храмом Господа.
Impegniamoci a portare il suo amore ovunque, ricordandoci che ogni sorella e ogni fratello è dimora di Dio e che la sua presenza si rivela specialmente nei piccoli, nei poveri e in coloro che soffrono, chiedendoci di essere cristiani attenti e compassionevoli.
Зобов'яжімося, прикладімо зусиль, щоби нести Його любов усюди, пам'ятаючи, що кожна сестра і кожен брат є оселею Бога, і що Його присутність особливо виявляється у малих, в бідних, у стражденних, вимагаючи від нас бути уважними і милосердними християнами.
E affidiamoci tutti All'intercessione di Maria Santissima, per l'opera dello Spirito, lei è diventata dimora consacrata a Dio.
Довіряємося усі заступництву Пресвятої Марії. Завдяки дії Святого Духа вона стала оселею, посвяченою Богові.
Con lei anche noi possiamo sperimentare la gioia di accogliere il Signore, ad essere segno e strumento del suo amore.
З нею і ми можемо досвідчити радість прийняття Господа і бути знаком і знаряддям Його любові.
Regina Caeli, laetare, Alleluia.
Царице неба, веселися, Алелуя!
Quia meruisti portare, Alleluia.
Бо той, кого носила ти, Алелуя,
Resurrexit, sicut dixit, Alleluia.
воскрес із мертвих, як сказав нам, Алелуя.
Ora pro nobis Deum, Alleluia.
Молись за нас до Бога, Алелуя.
Gaude et laetare Virgo Maria, Alleluia.
Радій і веселися, Діва Марія, Алелуя. Бо воістину воскрес Господь наш, Алелуя.
Oremus.
Молімося.
Deus, qui per resurrectionem Filii Tui, Domini nostri Iesu Christi, mundum laetificare dignatus es, presta questo, ut per eius genitricem Virginem Mariam perpetue capiamus gaudia vitae, per Christum Dominum nostrum.
Боже, Ти звеселив світ воскресінням Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Дай, просимо Тебе, щоб через Богородицю Діву Марію ми осягнули радість вічного життя через Христа, Господа нашого. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis, Domine.
За померлих вічний упокій подай їм, Господи, а світло відвічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі.
Requiescant in pace.
Амінь.
Dominus vobiscum.
Нехай Господь буде з вами і з Духом Твоїм.
Sit nomen Domini benedictum.
Нехай ім'я Господнє буде благословенне віднині і до віку.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Допомога наша в імені Господа, що створив небо і землю.
Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Нехай благословить вас всемогутній Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Cari fratelli e sorelle,
Дорогі брати і сестри,
ieri a Poznan, in Polonia, è stato beatificato Stanislao Kostka Streich, sacerdote diocesano, ucciso in odio alla fede nel millenovecentotrentotto, perché la sua opera in favore dei poveri e degli operai infastidiva i seguaci dell'ideologia comunista.
вчора у Познані, у Польщі, був беатифікований священник Станіслав Штрайх.
Il suo esempio possa stimolare in particolare i sacerdoti a spendersi generosamente per il Vangelo e per i fratelli.
Він був убитий за віру у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році <clears throat> комуністами. Він віддав себе жертовно для того, щоб послужити братам і проповідувати віру.
Sempre ieri, memoria liturgica della Beata Vergine Maria, aiuto dei cristiani, si è celebrata la giornata di preghiera per la Chiesa in Cina, istituita dal Papa Benedetto sedicesimo.
Вчора також ми переживали День молитви за церкву у Китаю, день, у який, який встановив свого часу Папа Бенедикт шістнадцятий.
Nelle chiese e nei santuari della Cina e in tutto il mondo si sono elevate preghiere a Dio come segno della sollecitudine e dell'affetto per i cattolici cinesi e della loro comunione con la Chiesa universale. L'intercessione di Maria Santissima ottenga a loro e a noi la grazia di essere testimoni forti e gioiosi del Vangelo, anche in mezzo alle prove, per promuovere sempre la pace e l'armonia.
Нехай Пресвята Діва Марія надасть, подасть нам благодать свідчити Євангеліє Бога навіть у таких складних обставинах, які переживають китайські католики.
Con questi sentimenti la nostra preghiera abbraccia tutti i popoli che soffrono a causa della guerra.
Нехай наша молитва обійме усі народи, які страждають від війни.
Invochiamo coraggio e perseveranza per quanti sono impegnati nel dialogo e nella ricerca sincera della pace.
Просімо мудрості і відваги для тих, які турбуються про те, щоб був установлений мир.
Dieci anni fa, Papa Francesco firmava l'enciclica Laudato Si, dedicata alla cura della casa comune.
Десять років тому Святіший Отець Франциск видав енцикліку Лаудато Сі, екологічну енцикліку, яка спричинена про опіку нашого спільного дому землі.
Essa ha avuto una straordinaria diffusione, ispirando innumerevoli iniziative e insegnando a tutti ad ascoltare il duplice grido della terra e dei poveri. Saluto e incoraggio il movimento Laudato Si e tutti coloro che portano avanti questo impegno.
Вітаю і заохочую, щоб рух Лаудато Сі продовжувався у цьому зобов'язанні.
Saluto tutti voi provenienti dall'Italia e da tante parti del mondo, in particolare
Вітаю вас усіх, які прибули сюди з Італії та з різних частин світу.
i pellegrini di Valencia,
Вітаю, зокрема, паломників з Валенсії, з Польщі.
quelli polacchi, con una benedizione per quanti in Polonia partecipano al grande Pellegrinaggio al Santuario Mariano di Piekary Śląskie. Saluto i fedeli de Pescara, Sortino,
Вітаю вірних із Пескари
Paternò, Caltagirone, Massarosa Nord, Malnate, Palagonia e Cerello, e quelli della parrocchia dei Sacri Cuori di Gesù e Maria in Roma.
та інших італійських міст.
Saluto con affetto i ragazzi della Cresima dell'Arcidiocesi di Genova,
Вітаю підлітків, які отримали святу тайну миропомазання з дієцезії Дженови.
i cresimandi di San Teodoro in diocesi di Tempio Ampurias, i ciclisti di Paderno Dugnano e i basaglieri di Palermo. A tutti auguro una buona domenica.
Усім вам бажаю гарної неділі. Прочани вітають Папу Лева чотирнадцятого, дякують йому за спільну молитву. Ми ж дякуємо йому також, ті, які єдналися в цій молитві за допомогою прямих трансляцій. Вітаємо новообраного Папу Лева чотирнадцятого, дякуємо йому за його служіння, за його також солідарність із Україною, яку він продемонстрував у перші дні свого понтифікату. Дякуємо також усім вам, дорогі молільники, які єдналися у цій молитві на каналах Живого телебачення. Сьогодні для вас цю молитву проводив, перекладав і коментував отець Тарас Жеплінський. Режисером трансляції був Анатолій Цимбал. Мирного вам дня, Богом благословенного тижня. Христос Воскрес!